Так вийшла у мене ця защита брезентова. Тут я шиночку нержавіючу, різьбу нарізав, болтик і на резиночки до лонжерона. Воно тут усе натягнуто, і грати воно не буде, а тут за болтик зачепив вон резиночки. Таких резиночок, кругляшок у нас більше, ніж достатньо, так що якщо пересохне, ми поміняємо і вкинув їх трошки ж і в запас. Так, мало ли що. Ну, понятно, як сосульці воно стоятиме, воно зіпріє, ну його недовго поміняти. Отак вийшла ця сторона. Отак воно виглядає. Ну, трошки він у маслі, понятне діло. Ну, як уже ж не сподобається, ми його все в маслі скупаємо, щоб було одного кольору. Так. Тут машинкою прошили, трошки нерівненько, бо це машинка та, для що прошиває мішки. Там рівно не держиш, воно тільки кнопочку нажав, воно строчить як самошедше. Ну, прострочили, тут я наметав, так що. І тут же ж просто отвір, болтик і надали, як бачите, воно. От. Печку, ту, що я знімав, поставив на місце. Поставив я її на місце. От як бачите, отак от зняли. От вона стоїть. Да, почистив, покрасив, зробив на 52 отвір, щоб одіть супеновський, так сказати, зернопровід. Зараз кум його привезе, ми його дінемо. Хай воно буде. Його знімати два болтики, раз вона знялася, провідок один отсоєдинив. Не дає воно великої теплоти, так ото як мертвий бзик. Ну, в кабіні не холодно. Плюсову ж температуру гоне. А плюс, якщо ми оце от закриємо, що буде, що взагалі ж нічого делать. А так же ж воно брало знаружи воздух, а так буде брати тепленький від блока, він же ж теж нагрівається. І буде більш-менш. Не замерзнемо. Оце отак. Ну, поки ще не заводили, не можемо сказати, як працює паливна апаратура, бо ще ж не прийшли розподільники. От, від Володі. Оце отакий розклад. От. І так, нарешті дочекалися ми посилочку. Посилочку прислали нам із Львова. Взяли ми у тієї фірми львівський розподільник. Телефонуємо на номер. Ми ж думали Запоріжжя. Коли відповідають, аж із Львова. Ну, менеджер, дівчина, довольно таки з приятним голосом. І говорить, що так і так, є болгарський розподільник шести секціонні, є в наявності. От. Ну, замовили. Пожартували його, яка ж гарантія на цього розподільника 10-15 років, вона говорить, на все життя. Так що будемо надіятися, що воно буде в нас працювати. Ми не перші ставимо його на такий агрегат. Є у Вінниці Толік, він вже поставив, 4 роки вони користуються і говорить: ну, дуже хорошо, це не те, що оті наші. І він скинув нам відео, як вони розкладаються, як він працює, як піднімає, як опускає. Ну, це зовсім інша річ. Ну, який він, то ми бачили на картинці, а зараз ми побачимо його вживу. Що він себе представляє. Так, запечатано, звісно.
Давай з маленького, па.
А?
Давай з Володькиного.
З того почнемо, так. І отримали посилку від Володимира Дізеля. Ну, замовляли йому теж розподільник, теж болгарський, але тільки двохсекціонний. І виходить, один рычажок там, ну, ці ж не фіксується, а один плаваюче фіксується. Ну, ми так і замовляли. Замовляли ще фари, тому що ті фари на заднє світло, ну, вони вже ніякі. Так воно. Вроді є світло і як наче його там і немає. А другий раз треба буде і ввечері, а воно не видно ні гриця. В общем, розпаковуємо і дивимося, що нам прислав Володя. Володя немає у нього шестисекціонного. От, і чи під кінець года, говорить, будуть, а чи й будуть. Ну, ви ж розумієте, який зараз час, і не все чоловік і може. Якщо його немає в наявності, то його немає. А що ж чекати, як у нас воно розібране, гараж займає, нам вже його треба виганяти звідсіля, а ми ніяк не можемо його до ладу довести. Так. Так, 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 так. От так. От так воно. Все це діло. Візиточка від Володі. Ну, ми координати скидаємо. І як завжди, Володя, як завжди, Володя перчатки. От, молодець. От оці фари. От такі вони. Зараз подивимося. Так, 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 ага. Ось вони. З кріпленням, з усім на світі. От такі. Так вони виглядають. Я думаю, що будуть вони працювати.
На ЗІЛу менші.
На ЗІЛу менші трошки, да. Ну, на ЗІЛу отлично світять. Так що фари хороші. Вон який радіатор, вон який радіатор.
42. 42 вати.
42, да. Так що світло буде. Переднє світло у нас хороше, у нас стоять оті квадратні, удачно вийшло, що добре світять. А от задок. Так, і цим розібралися. Що дві штучки якраз на задок з кріпленням з усім. Так, поїхали далі.
Кидай до буржуйки сразу бумажку.
Ага. Ось, поїдемо далі. Так. Ось цей розподільник. Ой-ой-ой, воно. Ага, це я зняв. От як він виглядає. Як ви бачите. Ну, такий доволі хороший такий. Так. Номера. Ну, це двохсекційний, так сказати, із клапаном. Ну, я так розумію, що це і фіксується, я так поняв. От. От. Ну, це ж їх треба викручувати, укручувати так, як треба. Це вони в транспортному положенні. Оце отак от він виглядає. Три кріплення в нього. От. Ну, це він у нас буде на чіплятимемо ще прицеп одноосний, як загрузив, щоб вивернути, і на ковш. Тут своя гідравліка, так сказати, і своє ж кріплення буде. Вже буде воно по-іншому. Тому що ті, що в нас, ну вони течуть як. Ну, це там він стоятиме якраз всередині, в кабіні, під ногами, там буде ота мазута. Я думаю, що ці будуть, так сказати, працювати. Все. І з цим ми розібралися, так? Ну, я його кладу на місце. Андрюша, чи модель написана? Що це? Фірма яка, Андрюша? Що воно там написано?
Батистонс.
Батистон, да.
Болгарія.
Болгарія, болгарський, Да.
Модель Болгарія.
Болгарський, так що і з цим розібралися. Так. І зараз розпечатуємо цей, так сказати, ящичок. Ось тут. Так, що ми тут маємо? О, ось він там.
Ну, важкий.
Важкий, звісно. Щас, щас, щас. Отак. Ось він. Як виглядає. Ну, понятно, тут кожна секція, можна секції додати, можна убавити, але ми не замовляли восьмисекційний, так як нам треба роздільний, тому що на передній ковш і на вигрузку віддільний гідробак, там віддільна гідросистема, а тут же ж своя. І там стоїть 32-й насос, а тут 2 50-х. Так що, щоб не включати оці, можна було б і замовити ще на дві секції більше і одного розподільника, оце все діло запитати. Ну, вирішили зробити так, як його придумав завод виробник.
Оце так він виглядає. Отакий от розподільник. Його кріплення. От, як ви бачите.
Тоже така сама фірма.
Така сама фірма, да. Теж болгарський. Да. Не замовили ми турецький, турецький трошки він дешевший. Будете задавати питання, яка його ціна. Не будемо ми ціну озвучувати. Значить, дані цієї фірми у ссылці профіля буде. Так що, кому цікаво, подивитесь, позвоните, менеджер відповість на всі ваші питання. Отак. Діло не дешеве, понятне діло, ну воно того варте. Так що робота у нас тепер є. Будемо робити планку і будемо їх закріпляти. І будемо, так сказати, продовжувати. Ну, як він виглядатиме, от в такому положенні він у нас стоятиме. От для нього рычажки. І ці ж вони і вліво-вправо плавають, як бачите, от, і вперед, і назад. І ця точно так же. А це ж буде на підйом чи опускання лап два. Предохранителі, клапан. Все тут воно закрито, все тут чітко, невеличкий. І будемо надіятися, що не буде в нас тепер із цим проблем. Оце отак. Гарненький, красивий. Рычажки, може, прийдеться нам і добавити. Подивимося вже, як він у нас там буде стояти. О, бо Толік подобавляв трошки рычажки, вони чуть вищі. Підігнув він їх, щоб як сидів, щоб не нагинався, щоб було удобно. Оце отакі справи. Так що дивіться, підказуйте. Може, не такий ми взяли, може, є ще кращий. Та, понятне діло, є і кращий. Но от такі ставляться і вони працюють, ну, без всяких питань. Ну і по просьбі наших підписників невеличка гумореска Павла Глазового, яка називається «Прощання». Їде жінка лікуватись від зайвого жиру. Чоловіка залишає стерегти квартиру. А він її провожає на той світ неначе, обніма біля вагону і мало не плаче. Сіла жінка, рушив поїзд, набира розгону, а чоловік її за вагоном біжить по перону. Не лізь, кричить, на глибоке, не перегрівайся, не лізь, не їж м'яса, не їж торта, більш не поправляйся, а ще більше не їж торта, слідкуй за собою. Зазівався, та як хряпне об стовп головою. Чухнув лоба, сів та й каже: «Щоб ти там згоріла, щоб ти з моря не вилізла, щоб ти чорта з'їла». На все добре і всім вам благ. Всього найкращого. Дивіться, коментуйте, а ми продовжуємо працювати. До побачення.